Бачиш, як треба паркуватися?
Так.
А то тут вигадують, рампу треба їм. Вон нормально виїхав на цей з розгону. І все, припаркувався.
Ногами полетять, так?
Ще й ногами то чи я не бачу. Come on! Come on! <laughs> Прямо перед нами. Угу. Так.
Що, підходить?
Ммм.
Коротше,
Дуже смачні. Позбиралися рибаки. І, ні...
на таких чорних лодках.
І ніхто нічого не зловив. Десь! Це що, солуні?
Ага.
Красота, га? Але гарні, а? Правда?
Ага.
Клас.
Це що? Там велике багато людей.
У, тут дуже багато. Красота, а? Що вони тут так всі зібралися?
Не їдь туди, бо ти побачиш зараз людей, які не можуть
Є.
Oh my goodness!
Я! Де?
Це все багато!
Та?
Ага.
Ну!
Я
Ага, трохи видно, а ну на, ти любиш знімати. А ну сядь так гарно. Диви, дивись з цього боку які. Отут я зараз підійду. Прямо над ними. Дивись. О, ми прямо по водорослях їдемо, дивись. А тут вже пісок навіть видно на дну. Диви, який гарний. Ой, не впади тільки. Ну тут мілко в них. А ну тако берег зніме гарно. А, десять чайок. Окей, чіпаємо назад. Давай. Нічого собі я цього острова тут. Та ми сюди ніколи не плавали в цей бік. Дивись, які там на тому березі пеліканів.
Я навіть знаю, чому не плавав.
Що?
Тому що хвилі завжди.
Тут ніколи неможливо було плавати.
Так.
А. О, тут вже мілко стає.
Ну, зараз сторони.
нуль чотири. Дивись, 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 як мілко. Це вже камінюки. Тут опасно маленько.
Так.
Тут зараз ми можемо присісти.
Ну, давай якось
Або якось помаленьку обпливемо його.
Дивись, дивись, вперед.
Я дивлюся туди і туди. Слухай, класний острівець для птахів, правда? Супер просто.
What is that, walleye?
twenty-four inches.
Is that walleye?
Yeah.
Yeah. Ті зловили, ці зловили.
Ну, все. Давай, передавай.
Ой, я сяду.
Тільки ти мене не перевертайся, окей, бо я настойчиво. Треба настойчиво.
<laughs> Окей. Ну, добре, Майк, як скажеш.
Тільки не сунь борт біля того. Не, нахиляйся.
Ти хочеш, я туди вийду? На той рівень, де вони?
Ну.
Маленька, ти тут не впади, окей, ти хоч на той ящик сядь.
А я?
Зараз будемо тебе ловити тут. Ти в мене став стоячий рибак, так?
Так.
Ти побачиш. Так, бо тут. О, о, тут багато риби показало. дев'ять-десять метрів. А, вони на такому спуску під водою.
Угу.
І вони. Що ти маєш пробувати? Пробувати населяти, знаєш?
Угу. Вона в мене нормально зловила Ціле літо на тих гробах. Не було це, я хотів зловити. Я хотів зловити.
нуль п'ять метрів, нуль чотири, мама.
Ну, собі.
Де, та ти дивись, вон дно, каміння. Диви, прямо в воду, як зараз заведу машину, цей. Він зараз як сосне. Вау! Деякі стільки птахів. Це як National Park якийсь. Стільки багато птахів. О, якийсь парк ми заплили. Аж до кінця, я думаю, кілометрів сто ми, напевно. Ні, напевно, кілометрів дев'яносто-вісімдесят ми проплили на сьогодні на цьому. На цій штуці. Цьому водному, водному сіду він називається. О, де він? Ось такий апарат. З навігацією і рибку ловити. Показує, де рибка є. Оксана пішла подивитися цей парк. Тут багато рві. Люди відпочивають. Пішла подивитися парк. О, ну сьогодні класний день. О, після роботи. Ой, після тої Каліфорнії. Ой, відпочили сьогодні. Капітально. Рибку, правда, не зловили. <laughs> Рибку ми не зловили.
Вода тихенька, тихенька. Там чуваки половили рибку. Біля нас ловили на лодках. А ми не зловили. Ну, зато ми сьогодні поганяли. Класно. О. Що такі то діла в нас. Супер-пупер день сьогодні. Відпочиваємо. Завтра, може, на мочку поїдемо трохи. Красота. Роки два назад я їздив дуже багато з палаткою. Щось цього року я нікуди не поїхав. Ми нікуди не поїхали. От. Я думав сьогодні їхати до брата мотоциклом на Чикаго, він живе в Чикаго. Я хотів зняти відео, як я їду мотоциклом в Чикаго і з ночовкою десь в парку в Америці е- з палаткою. Ну, не вийшло. Вони мені дали груз. От. Що в понеділок треба підбирати. І в мене не було часу. Це, але вже так як сезон закінчується, це був, напевно, останній момент, коли я міг поїхати мотоциклом далеко. Закінчується мотоциклетний сезон. Ну так, погода може бути дуже погана, я маю на увазі. От, і, ну, напевно, вже на другий рік поїду. Літом візьму два тижні вихідних і, можливо, з Оксаною. Бо я ще не можу возити пасажира. Я можу їхати тільки сам, так як я на мотоцикла права отримав того, цього року. Бо я той рік був тільки льорнер на мотоцикл. От. І після льорнера ти можеш їздити тільки один рік без пасажира. А вона, коли ти від'їздив без всяких аксидентів, ну нічого не сталося в тебе, ти получаєш, переходиш в другу категорію і вже можеш їздити з пасажиром. От. Ну, і таке.
На Чикаго не поїхали, хотів показати, як на мотоциклі, дорогу, як цей, як границю переходить. Переходив би я на мотоциклі. Ну, але це таке. Вже якось другий раз. От. Цього разу користаємось поки цим на воді. Тоже поки літо, не літо, вже осінь, вже сеп-, сеп-, вересень, септембр. От. Цей ящик ми рибку складаємо, якщо зловимо. Того року ми багато ловили. Не знаю, що сталося цього року. Ну, щось цього року слабенько. Ну, щось не все що. Подивись, а ну подивись. Все? Так?
Правда, там там є.
Ну що, поїхали? Ну, щоб ми доїхали. Коротше, закінчився у нас бензин. Ну, майже закінчився. І по дорозі заїхали заправитись. Заправились, Оксані шоколадку купив. Просила. Все, будемо їхати. Та? Маленька. Хе-хе-хе. Заправилися. Ай. Good, how are you?
Thank you.
Okay.
Slippery. Дальше, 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 ще, ще, ще.
Все, підеш.
Ну все, рибка не вдалася, але день удався.
Exactly.
Правильно, це саме головне. Ну і все.
Let's relax, Jackson.
Е. От так ми з кутькою маленькою. <laughs> Е.